Привіт! Сьогодні ми зануримось у вибухову історію рок-музики. І це, знаєте, не просто історія музики, а така собі хроніка постійного бунту, де кожне нове покоління кидало виклик попередньому.
Як же так вийшло, що веселий танцювальний рок-н-рол всього за якихось два десятиліття перетворився на агресивний лютий панк? Ось у цьому розборі ми і спробуємо зрозуміти, як один звук розколовся на тисячу різних форм бунтарства.
Що ж, давайте почнемо. І щоб зрозуміти, звідки взявся цей вогонь, треба повернутися до самого початку, до коріння.
Так що ж це таке рок-музика? Ну, по суті, її Д Н К – це такий собі вибуховий коктейль з американського ритм-енд-блюзу та кантрі. Але головний інгредієнт – це, звісно, енергія, яка була спрямована прямо на молодь, на тих, хто шукав щось своє, щось, що гарантовано дратувало б їхніх батьків.
Все почалося, як це часто буває, задовго до самого вибуху. Ще в сорокових, з блюзу. Але справжня бомба вибухнула на початку п'ятдесятих, коли артисти на кшталт Чака Беррі та Елвіса Преслі взяли цю сиру енергію і вивели її в мейнстрім. Так народився рок-н-рол. Звук, що незабаром просто підкорить увесь світ.
І ось тут, власне, і є ключ до розуміння всієї історії року. Це ж нескінченний цикл: спочатку бунт і протест, народження чогось абсолютно нового, а потім, потім починається поступове приручення і, звісно, комерціалізація. Ця схема буде повторюватися знову і знову.
Гаразд, рухаємось далі. Іскра, що спалахнула в Америці у шістдесятих роках, перетворюється на справжню світову пожежу. Подивимось, як це сталося.
І ось у лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року сталося те, що назавжди змінило правила гри. Почалося культурне вторгнення, яке перетворило рок з американського явища на світове. Очолили це вторгнення, звісно ж, The Beatles. Але за ними йшла ціла армія, зухвалі The Rolling Stones, бунтівні The Who, мелодійні The Kinks. Вони ніби взяли американський рок-н-рол, пропустили його через британський фільтр, додали власного стилю і продали назад усьому світу. Музичний ландшафт змінився назавжди.
І це, до речі, прекрасно ілюструє перший великий злам у нашій історії. Рок раптом перестав бути просто музикою для танців. Ні, він перетворився на справжнє мистецтво. Прості пісеньки про кохання поступилися місцем складним, амбітним творам, психоделічному, хард та прогресивному року. Але, як то кажуть, що занадто, то не здраво. До середини сімдесятих років рок-музика стала, ну, занадто великою. Гігантські стадіони, нескінченні гітарні соло, філософські концепції – вона перетворилася на музику для інтелектуалів, а не для бунтівників. І так довго тривати не могло.
І, звісно, люди почали ставити собі питання, а чи не втратив рок свій бунтарський дух? Чи не став він частиною того самого істеблішменту, проти якого колись так завзято боровся?
І відповіддю на це став панк-рок. Його суть – це свідома, нахабна відмова від складності. Не вмієш грати – супер, є що сказати – кричи про це. Ідея була в тому, щоб усе знести до біса і почати з чистого аркуша.
І цей рух мав два абсолютно різні обличчя. В Америці це були The Ramones з їхньою веселою, майже мультяшною енергією трьох акордів. А по інший бік океану у Британії були Sex Pistols, і це вже був чистий хаос, анархія і відверта зневага до суспільства. Сам по собі панк проіснував недовго, але його вплив – це був справжній великий вибух, який породив цілий новий всесвіт музичних стилів.
Так, панк змінив абсолютно все. Він ніби сказав: «Гей, тобі не потрібні мільйони доларів і контракт з лейблом, щоб робити музику. Тобі потрібні гітари і бажання щось сказати». Ця ідея «зроби сам» просто підірвала музичну індустрію.
І ця ланцюгова реакція була просто неймовірною. Панк впав, а з його попелу одразу ж народився похмурий і експериментальний постпанк, а також танцювальна нова хвиля. Потім у вісімдесятих андеграунд просто кипів від альтернативної музики. І все це нарешті вибухнуло на початку дев'яностих з гранджем, коли гурти на кшталт Нірвана раптом зробили альтернативу новим мейнстрімом.
Добре, ми пройшли через десятиліття. А що ж зараз? Де знаходиться рок-музика сьогодні, після всіх цих розколів та еволюцій?
Спадщина року сьогодні – це не якийсь один конкретний звук. Це скоріше спосіб мислення, заснований на бажанні створювати щось нове. Це величезна глобальна родина найрізноманітніших піджанрів – від симфометалу до поп-панку. І, звісно, в Україні гурти як «Океан Ельзи» доводять, що рок має величезну регіональну силу.
І, знаєте, попри всі ці зміни у звучанні, здається, головна суть року залишилася тією ж. Як тут влучно сказано, це рупор молоді. Це спосіб висловити всі свої суперечливі почуття і кинути виклик загально прийнятим нормам.
Отже, який висновок? Рок – це не про конкретні акорди чи гітарні рифи. Це про нескінченний цикл бунту, про вічне бажання ставити під сумнів статус-кво. І саме тому питання, що ж означає бути рок-зіркою сьогодні, залишається таким цікавим і досі відкритим.